Може, ми не розуміємо, а може, ми і не, не розуміємо в повній мірі, що це новий історичний момент. Це початок чогось нового, прийдешнього, дуже потрібного. І дуже важливо, що ті люди, які тут присутні, на одній хвилі, на високій струні, це прекрасно розуміють. Тому що це ще раз підтверджує, що якщо ми об'єднуємося, і влада, і громадські організації, депутатський корпус, люди, ми робимо неймовірно правильні речі. Причому складні речі ми робимо легко. Тому що це унікальне те, що ви сьогодні робите. І дійсно, я послухала, і я знаю, наскільки важко це зробити. Хтось подумав, а хтось, оці люди, які тут сидять, взяли і зробили. І це великий унікальний історичний момент раз. А по-друге, ви сьогодні створюєте середовище для того, щоб ваші люди, які тут живуть, ваша місцева спільнота, вони відчувалися одною великою сім'єю. Тому що вони будуть виховувати, я переконана в цьому, і своїх ваших героїв, яких ви виховуєте, які є прикладами для вас сьогодні, які ви є кращі серед вас, кращі серед нас. Це потрібно робити, бо ми, українці, завжди через це переступали. Саме такий формат дає можливість показати, хто кращий, що він зробив, а як йому це вдалося. І це є великими мотиваціями для всіх решта громадян. І найважливіше, що ви навколо цього будете об'єднуватися. Пройде трошки часу, ви станете одна гарна сім'я, поінформована, успішна, яка буде розуміти всі можливості, які є, яка буде розбиратися в всіх небезпеках, які є. Бо це не буде бі бі сі радіо «Баба бабі сказала на кухні», а це буде професійно зроблено професійними людьми у великому колі тих людей, які знають, що сьогодні треба для України. Ясно, що це, можливо, незручно для частини спільнотки, яка є похилого віку, але це знову ж таки величезний крок і для них, тому що ми разом з вами їх підтягуємо в цей сучасний світ. І вони хочуть цього світу для своїх дітей. І вони завдяки вам, завдяки цій новій системі будуть входити також в сучасну Україну. Я бажаю вам на цьому шляху успіхів. Я, я переконана глибоко, бачачи, які відповідальні люди, з якою любов'ю вони хочуть це зробити, я переконана, що вам це вдасться. Я переконана, що ви будете мати вдячних людей, які кожного разу будуть казати, а наше радіо Козелець найкраще.